Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! У той час Ісус сказав Томі: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить ті діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла повірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них чинитиме. Бо я іду до Отця, і що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, оскільки ми сьогодні маємо спомин апостолів Филипа і Якова, то сьогодні читаємо той біблійний фрагмент, який стосується їхньої розмови. Що ж той Филип казав? Звернімо увагу, що кожного разу, коли маємо якийсь літургійний спомин, то читається біографія того чи іншого святого. А якщо це стосується тих людей, про яких згадано у Писанні, то тоді, навіть якщо ми маємо якийсь певен цикл, якась розповідь, скажімо, перепалки Ісуса з фарисеями, чи його після Воскресіння довгий цикл ми читали, як Ісус приходив, спілкувався з апостолами, з учнями в різних ситуаціях. Чи то він спілкується з Никодимом, є певна тяглість, коли є одна подія, інша продовжується. Натомість, коли з'являється якийсь опис про святих, про апостолів, то тоді якби цей цикл, ну, він не збивається, але переривається якби та послідовність, яка була до цієї пори. Ось так. І сьогодні, звісно, якщо ми візьмемо до уваги це читання, то найперше, на що би нам хотілося звернути увагу, це про те, що ми щось отримаємо. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, те зроблю. Найбільше би хотілося нам мати ось такого, можна сказати, кишенькового Бога, який весь час робив би те, про що ми попросимо. І тут основна увага зосереджується навколо слів, що попросите, те я вам дам. Але забувається чи збивається з фокусу, ми не помічаємо того, яка є умова того, що він зробить. Тобто те, що він зробить, ми це пам'ятаємо, на це зосереджуємо свою увагу, цього хочемо, ми би хотіли отримати все, про що попросимо, але забуваємося, що є передумовою. Коли мене про щось попросите в моє ім'я. І це вже набагато складніше. Тому що, ну як, ми ж попросили, попросили, навіть сказали, Боже, в твоє ім'я. Але цього недостатньо. Недостатньо, тому що більшу увагу зосереджуємо саме на цьому, що я прошу. Тобто я прошу якби не в твоє ім'я, а в своє ім'я. Тут більше все зосереджено на мені. Увага на Бога залишається ось тільки, оскільки Він має виконати це моє прохання. Тобто Він має виконати моє прохання в моє ім'я. А Він каже про те, що це має бути виконано в Його ім'я. Що це означає в Його ім'я? Можливо, ви пам'ятаєте якісь книжки, фільми про стародавні часи, коли приходив якийсь, наприклад, не знаю, військовий там, чи поліцейський, якийсь лицар і казав ім'я там такого-то, такого-то короля зроби таке-то, таке-то. Тобто він приходить і ставить якісь вимагання, ставить якісь умови, не тому, що він такий-то там лицар, скажімо, і в нього є така-то забаганка, таке-то бачення, а тому, що він посланець від того короля. І тому він каже, в ім'я чи там іменем такого-то короля зроби те-то і те-то. Відчини там, читай, чи ще там щось.
Подібно і тут ми дивимося, що Ісус нам каже: коли мене про щось попросите в моє ім'я. Тобто ми Його про щось просимо, але те, про що ми Його просимо, має бути в Його логіці речей. Це те, що є Його волею. Бог не може заперечувати собі. Ми не можемо просити в Нього, в Його ім'я, наприклад, чогось злого. І наша людська проблема в тому, що ми не знаємо, що для нас добре, а що зле. Наші забаганки дуже швидко минають. Тому спробуємо, дивлячись на ось це слово, намагатися захотіти, пізнавати, а що це таке робити, чи жити, працювати, хотіти в Його ім'я. Як це бути в Його імені. І тому від прохання, що нам би хотілося щось отримати, дуже часто це є, напевно, і добрі речі, звернімо нашу увагу на те, що він перед цим розповідає. Покажи нам Отця. І там Ісус розповідає, що я і Отець одно. І це вже звучить геть інакше. Виявляється, що щоб ми захотіли отримати щось в Боже ім'я, спершу потрібно набагато більше зацікавитися не так своєю потребою, ну, чого в нас не бракує, як тим, ким він є і якою є його воля. Це те, про що ми вчора теж з вами говорили. Як пізнати таємницю Пресвятої Трійці? Як пізнати, що Ісус і Отець – це одно? Як це взагалі? Якщо ми подивимося, наприклад, на кінематограф або на фантастичні книги, де описуються якісь позаземні істоти. Вони описуються зовсім не такими, описуються, представляються, там, знімають у фільмах, їх намагаються в тих фільмах представити іншими. І звернімо увагу на те, що інколи ці книги, ну, бо от я, наприклад, свого часу багато слухав різноманітних фантастичних розповідей, на відміну від таких, скажімо, примітивних, коли ті позаземні істоти представляються абсолютно так само, як люди. Ну, просто в них відрізняється, скажімо, там шкіра, кількість кінцівок, або там колір шкіри відрізняється, якийсь там фіолетовий, салатовий і так далі. Але тоді, коли це хтось зовсім інший, тоді, коли це якась така істота, яку складно зрозуміти, яка, чи які зовсім-зовсім мають іншу якусь логіку, послідовність, які не такі там, як люди, чи як якісь там комахи. І це змушує справді замислитися, яке могло би насправді бути життя. Тепер, відходячи від фантастичного кінематографа чи фантастичних книг, аудіокниг, подивімося, наприклад, на те, що на сьогодні дослідила людина.
Навіть в нашій сонячній системі, коли ми досліджуємо планети інші, досліджуємо, які там є умови, які там є температури, які там магнітні поля, досліджуємо, якими є супутники, місяці інших планет, досліджуємо, якими є обставини взагалі перебування взагалі тих планет, які вони. Там зовсім інші температури, зовсім інші обставини, зовсім інші склади атмосфери, якщо вони там є. І поцікавитися цим надзвичайно цікаво. Мені, наприклад, не знаю, як вам. Це просто зачаровує звертання на це увагу. От наскільки обставини навіть в нашій сонячній системі, можна би було сказати, у наших найближчих сусідів, наскільки сильно відрізняються від нас з вами. І нам це тяжко уявити. Як може бути така атмосфера, як може бути така температура, така висока або така низька, як можуть бути такі вітри, як можуть бути такі швидкості. І це насправді захоплює, зачаровує, навіть лякає. Тому що ми зустрічаємося з чимось кардинально іншим. І тепер, дивлячись на світ, той, який є за землею, ось на тих там планетах, з їхніми атмосферами, з їхніми температурами, намагаємося подумати от саме над тим, про що сьогодні каже Ісус, відповідаючи про Отця. Ти на мене дивишся, хіба ти ще не пізнав Отця? І тут ми бачимо, що фактично можливості пізнати Отця в нас є дуже багато. Іконографія, ну навіть ось ця іконографія, так, де тут бачимо представлену персону, але в нього на руках немає ран від цвяхів. Фактично Ісус на цьому образі, він ось тут внизу, ну вам звідси не видно, це цей агнець, тут вверху це Бог Отець. Тому що тут цей агнець, він страждав, він стікає кров'ю. Ця персона, вона представляє Бога, ну, якого ми зазвичай представляємо як Бога Отця, але є ще Бог Син і Бог Дух Святий. І нам це все складно уявити, нам складно цю картинку взагалі собі в голові якось поскладати з пазликів. Як це так може бути? Як його уявити? Але от саме тут є і вся суть. Намагатися зрозуміти Бога, намагатися його уявити. І коли ми його уявляємо, звісно, наші уявлення не сягають зовнішніх характеристик, тому що Немає сенсу уявляти, яке в нього обличчя, чи які там в нього пальці, руки. Він безтілесна особа. Тілесним є Ісус Христос. Про Духа Святого ми знаємо, що Він сходив як вогняні язики на апостолів і Марію. Але все-таки це певна алегорія, все-таки це певне порівняння. Про втілення можемо говорити тільки про Ісуса Христа. Бог Отець і Бог Дух Святий не є втіленими, тому наші уявлення завжди будуть лише якимись частковими. І сьогодні, подібно як і на свято Трійці, ми маємо можливість намагатися так якби навіть не те, щоб зазирнути в шпариночку і уявити собі, а яким є Бог. А сьогодні ми лише стаємо в тому напрямку і ставимо собі запитання: Боже, я хочу просити в Твоє ім'я, бо в мене є дуже багато потреб. Можливо, моя поведінка, можливо, ця моя така позиція є дуже такою меркантильною, користолюбною. Я би хотів мати якусь користь від спілкування з тобою. Ну, соромно про це зізнаватися, але це правда. Але, Господи, навчи мене пізнавати, що є просити в Твоє ім'я. Як це в Твоє ім'я? Як це мені пізнати, ким є Ти? Як це мені пізнати Твою волю? Як мені навчитися її відкривати? Це все речі складні, але надзвичайно цікаві. Тому що ми, виявляється, ну, якби маємо якісь інструменти, можливості дізнатися, якою є погода десь там на Меркурії, на Венері, на Марсі. А яким є Бог? Як можемо дізнатися? Ну і тут, слава Богу, маємо цю рятівну ниточку. Ісус, звертаючись до апостола, який сказав, що покажи нам Отця, каже, ти стільки часу зі мною, а ти ще не знаєш мене. Тобто той йому каже, покажи Отця, той каже, ти не знаєш мене, бо я і Отець одно. Ми можемо пізнати Бога. Я не дарма згадую про планети, про температури, про різні умови в сонячній системі, ну чи навіть там поза нею. Уявімо собі, що стільки часу формувалася Земля, стільки часу формувалося життя на Землі. І все це відбувалося для того, щоб в якийсь момент історії міг прийти Ісус Христос на землю, щоб нам розказати про Бога не тільки так, як раніше люди пізнавали Бога через споглядання природи, тих самих зірок, природних явищ, а щоб ми могли пізнати Бога вже з Його уст, де Він каже напряму, ким Він є, хто Він є, якою є Його воля. І усвідомлення об'ємів всього простору, всього космосу, де ми, як малесенька піщиночка в ньому, також знаходимося, його невеличка частинка. Усвідомлення собі часових рамок, скільки часу це все відбувається, і усвідомлення втілення Божого Сина з метою, щоб об'явитися людям, розказати людям, хто він, який він. І я коли це усвідомлюю, ось ці розміри Всесвіту, кількість часу, який минув хоча б навіть до цієї пори, мене особисто це зачаровує. Скільки всього було зроблено для того, щоб ми з вами, люди, могли пізнати Бога, могли поцікавитися Ним, могли намагатися зрозуміти, хто Він такий. Ці речі насправді зачаровують. Вони захоплюють. І якщо ви також сьогодні були капіночку захоплені, то я дуже щасливий. Того, що лише та людина, яка захоче поцікавитися Богом, зможе його пізнати. А вже після того людина зможе сказати: Господи, я Тебе пізнав, я пізнав Твою волю, я хочу виконати Твою волю. І для того, щоб я міг виконати Твою волю, дай, будь ласка, це і це. Нехай сьогоднішнє слово буде для нас плідним. Амінь.